Зимова дорога – це завжди підвищений рівень небезпеки. Дороги вкриті снігом, ожеледь, туман. Короткий світловий день вимагають від кермувальників особливої уваги, зазначають в поліції.
Щоб забезпечити безпеку дорожнього руху, дослухайтесь до простих порад. Насамперед, замініть літню гуму на зимову. Помилково думати, що їздити на гумі не за сезоном можна, допоки дороги не вкриє сніг чи ожеледь. Зі зниженням температури літня гума втрачає свої зчіпні властивості. Також подбайте про технічний стан транспортного засобу. Перевірте гальма, зовнішні світлові прилади, склоочищувачі, систему обігріву і охолодження. Запасіться підручними засобами, такими як лопата, щітка для снігу.
Досить поширеними випадками є потрапляння автівок в заметіль, що створює надзвичайну ситуацію, реагувати на яку вже треба разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Хоча напередодні озвучується інформація про негоду.
Слідкуйте за погодними прогнозами і, враховуючи їх, плануйте маршрути завчасно.
Не слід забувати і про основні вимоги руху на зимовій трасі – дотримання дистанції, швидкісний режим та справність вогнів.
Обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху, завжди користуйтеся пасками безпеки, уважно слідкуйте за дорожньою обстановкою, дотримуйтесь безпечної дистанції, не перевищуйте швидкості. Рухаючись з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями, не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Сідаючи за кермо, кожен водій повинен розуміти відповідальність не лише за своє життя, а й інших учасників дорожнього руху.
Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете знизити ризик дорожньо-транспортних пригод, забезпечити безпеку собі та іншим учасникам дорожнього руху.
Окремо хотілося б звернутися до пішоходів. Переходьте дорогу у спеціально визначених місцях. В темну пору доби носіть світловідбиваючі елементи і будьте взаємовічливими.
Якщо на зимовій дорозі виникає ситуація, яка потребує допомоги поліції, звертайтесь на лінію 102.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.